У мене є мішок сушки, хочете, можете забирати на компоти.
Наташа. А ми не всунемо, да, машину сушок мішок?
Во, дивися, мішок сушки.
Ой, так.
Ну роздавайте людям, люди хай собі компоти варять.
Так, е, переселенцям з Донецька доповідаю. Наташа от помогла, дивіться. Сімей. Вермишель. Домашня консервація. Ще раз вермишель. Е, морква.
Дивися, бо ще крупу можна.
Консерви. Картошка. Томати. Знову томати.
А сушок, глянь, як вони пахнуть, боже.
Наташа, дивіться.
Ні, то, то, то зав'язано.
А ось тут в нас вже навіть зашитий мішок.
Да.
А, він так пахне.
От вам Нововолинськ, пожалуйста.
Угу.
Так що переселенцям з Донецька гроб возьму.
Дивися, горох візьмеш і оцю крупу.
Все, хорошо.
Я тобі завтра, післязавтра. Давай, може, ще добавимо, бо в мене є. Давай сюди добавимо, бо тут мало.
Ну, от якось так.
Світло по нитки,
Да.
Ой,
солдатові броні.
Глянь,